Віктор Галасюк, будь ласка.
Дякую, шановний Володимир Борисович. Хочу відзначити, що на цей тиждень стоїть низка надзвичайно важливих промислово-інвестиційних законопроектів про захист права власності, про експортно-кредитне агентство, про індустріальні парки, про державне-приватне партнерство.
Голова комітету.
Я вважаю, що якщо ми таким ритмом працювали би, то в нас би вже була абсолютно інша економіка. Тому я закликаю всіх колег підтримати економічні інвестиційні законопроекти вівторок і в четвер. Разом з тим я хотів би запропонувати декілька законопроектів, які готові до розгляду наступними, адже, адже вони також є надзвичайно важливими для української економіки. Це, зокрема, законопроекти двадцять п'ять п'ятдесят один а щодо врегулювання оподаткування режиму переробки, щоб українські виробники нормально користувалися закордонною сировиною, нормально, легально сплачували податки. Це надзвичайно важливий двадцять п'ять п'ятдесят три а щодо звільнення українських виробників від додаткового імпортного мита, яке на сьогодні на них накладено. Це дозволить підвищити конкурентоздатність українських виробників. Ми маємо прийняти цей законопроект невідкладно, пропоную поставити його до розкладу вже на цей тиждень. Це такі законопроекти, як, зокрема, ініційований «Самопоміччю» двадцять сім шістдесят чотири про конвертацію грошових вимог у внески до статутного капіталу. Цей законопроект дозволить низці підприємств уникнути банкрутства і обміняти свої борги на внесок до статутного капіталу. Це є європейська процедура. Також законопроект двадцять сім чотирнадцять, ініційований фракцією Радикальної партії щодо врегулювання неплатоспроможності фізичних осіб, для того, щоб зняти пожиттєвий борговий зашморг з українців за кращими європейськими, за кращими американськими стандартами. Ну і, до речі, шановний Володимир Борисович, я не розумію, чого досі парламент більшість не розглядає законопроект двадцять три нуль сім а про запровадження повної державної монополії на лотерейну діяльність. Бо з одного боку не вистачає коштів, Міністерство фінансів каже, нема чим компенсувати потенційні дефіцити при податковій реформі, а з іншого боку ми не розглядаємо ті законопроекти, які приносять до бюджету додаткові мільярди.
Дякую.